Привіт! Зараз я тобі покажу обзор на автомобіль Toyota LAND CRUISER.
Now's the future.
Це про емоції та відчуття. Знаходячись за кермом такого автомобіля, відчуваєш себе ну просто переможцем. Виходячи з авто, мені доводиться стрибати як з парашута. Почнемо з плюсів. Великі дзеркала, які вказують, якщо мене хтось хоче обігнати. А ще мені дуже подобаються фари, які автоматично підлаштовуються під ситуацію на дорозі. Якщо темно, вони вмикаються. Це просто пушка. Камера попереду, що дає контроль, а також камера 360 над автомобілем, що я можу бачити, хто переді мною. Дивіться, яка вона необ'ємна, а ще ричить, як тигр до мене. А, чуєте, вона відчуває мене. Toyota. Величезного авто, величезний багажник. Майже спрацювало. Тут можна ще поселити невеличку сім'ю. Також у нас є місце для інструмента, відповідно для запасочки. Пушка. А що у нас по пасажирах? Місце тут ну просто по-королівськи. Підлокотничок раз, не вистачає тільки міні-бару. А хоча раз, дує мені в обличчя, дує мені в ножки. Так, підігрів сидіння, раз, два, три. Кожному із пасажирів досить зручно, досить комфортно, свій клімат-контроль, автоматично налаштовуєш, як тобі їхати, як тобі насолоджуватися. Водій, погнали.
Now's the future.
Досить велика у нас панель, на якій є і музика, і GPS, який повністю показує, чи загружена дорога в нас чи ні, де є пробки, де немає пробок. Далі меню. Що в нас є в меню? Є аудіо, є місце знаходження, телефон, безліч програм, все сенсорне. Але саме головне, що тут є повний привід автомобіля. Ми можемо їхати де завгодно і як завгодно. Якщо я дуже зайнятий у коркові, у пробці, то я можу включити автопілот і просто займатися своїми справами. А автомобіль буде їхати самостійно, якось так. Такі плюси, їх досить багато, досить багато наворотів, досить круто. Я можу на своєму місці змінювати позиції кожного сидіння. Я керую світом своїм внутрішнім, маленьким, але не зовсім маленьким. <laughs> Раніше я їздив виключно на седанах, але сівши за кермо ось цього велетня, я зрозумів, що це саме те, чого я хотів.
Now's the future.